Близько сотні прикарпатських правоохоронців вирушили в зону бойових дій. Зведений загін співробітників міліції відправився на ротацію в Маріуполь. Більшість з них – бійці спецбатальйону «Івано-Франківськ». Вони вкотре нестимуть службу на Донбасі. Міліціонери охоронятимуть стратегічні об'єкти та блокпости на околицях Маріуполя.
Ризики є завжди, але хлопці всі їдуть добровільно, всі знають, куди вони їдуть, їм проведено відповідний інструктаж і готові до виконання всіх завдань, які будуть поставлені як керівництвом антитерористичної операції, так і керівництвом Міністерства внутрішніх справ.
Понад 700 бійців пройшло вже горнило АТО. Ми маємо тільки схвальні відгуки, маємо нагороди, маємо подяки. Тому ми сподіваємося на вас, що ви не підведете нас і будете тримати на достойному рівні високе звання прикарпатського правоохоронця.
Поруч із чоловіками у строю дві жінки. Для Тетяни це перше бойове відрядження. Дівчина всього декілька місяців працює у правоохоронних органах. Пройшовши бойовий вишкіл, вирушає в зону АТО.
Жінки теж можуть воювати і захищати свою державу. Не страшно? Ну, якщо чесно, знаєте, немає страху. Болить серце за Україну.
За щасливе повернення додому доньки і сестри вдома будуть молитися батько і двоє молодших братів Тетяни.
Турбуюся про неї, але я водночас нею горжуся і вдохновляюся. Це буде як приклад для багатьох сучасних хлопців, якщо так можна сказати, того ж самого призовного віку, як приклад мужності там, от, для наслідування наступним поколінням.
Вдруге, пліч-опліч із сильною половиною людства на Донбас вирушила Ірина. Вихована в родині військових, жінка зі зброєю в руках вирішила захищати державний суверенітет України. Під час попередньої ротації на рівні з чоловіками несла службу на блокпостах.
Дякувати Богу, не доходило до того, до стрілянини. Ну, були випадки, що були стрільба по постах, ну, оскільки ми там для охорони правопорядку, ми, ну, в першу чергу не зашкодити, а знешкодити. Ну, а в крайньому випадку, ну, а так то не було майже ніколи, щоб тако просто стріляли або на відповідь.
Вкотре на схід відправляється Михайло, однак кількість бойових відряджень міліціонер не називає. Щоразу на схід його кличе обов'язок захищати цілісність держави. У цій справі, каже, місця для страху немає.
Ми не по телефоні не спілкуємося про яка там ситуація і тому подібне. Очікувати можна різного. Як кажуть, Надійся на краще, але будь готовим до гіршого.
Всі бійці пройшли курси спецпідготовки на полігоні і готові до виконання завдань в зоні бойових дій. Термін перебування визначить Міністерство внутрішніх справ. Прикарпатські правоохоронці переймали міжнародний досвід роботи з потерпілими від насильства дітьми. В рамках проекту Ради Європи «Зміцнення та захист прав дітей» практикуючі психологи провели для них тренінг. Його слухачами були співробітники кримінальної міліції та слідчі, котрі розслідують факти дитячого насильства. Тренінг на конкретних прикладах демонстрував специфіку опитування дітей, визначення їхніх вікових та психологічних особливостей, з'ясовувалися індикатори прихованих форм сімейного насильства. На Прикарпатті з початку року від кримінальних правопорушень потерпіло понад півсотні дітей. Задля повноцінного захисту їхніх прав психологи використовують як вітчизняні практики, так і світові методики.
Ми обговорюємо конкретні приклади, конкретні кейси, обговорюємо, які механізми ми можемо задіяти, як ми маємо, які
Сьогодні чи дякую. Уникати закритих запитань, де є чітко відповідь так чи ні. Так? Ти хотів би? Так. Нам треба більш детально з'ясувати. Тобто саме тут іде категорія запитань, що, де, коли, яким чином відбувалося.
ми вибудовуємо алгоритми впливу чи втручання в той чи інший випадок, яким чином ми ідентифікуємо, по яких основних індикаторах ми ідентифікуємо той чи інший вид насильства над дитиною.
Щодо зеленої кімнати. Зелена кімната – це є методика. Нас же ж, от як почули в свій час, так, в 2008 році.
Організатори тренінгів провели навчання також з соціальними працівниками Прикарпаття. У такий спосіб намагаються створити єдину систему роботи людей, котрі працюють з потерпілими від насильства дітьми.
Із 10-денної поїздки до Поляни Квасової, що на Закарпатті, повернулися дружини та діти працівників Прикарпатської міліції, які торік загинули при виконанні службових обов'язків на сході України, а також поранені під Іловайськом бійці батальйону патрульної служби міліції Івано-Франківськ. Наприкінці березня з допомогою благодійного фонду «Вефіль» до Свалявського району Закарпаття відправили на відпочинок і реабілітацію групу з 20 дорослих та дітей. Вони проживали в готелі «Континент». Для них організовували цікаві екскурсії.
Їздили на екскурсії, пару днів тому їздили в Ужгород. Перед тим ми ще відвідували Мукачево, були в музеї. Ось, відвідували термальні води. В общем, задоволені дуже.
Дуже гарна поїздка, нам дуже сподобалося. І діти так подружилися, їх там, ну, було дуже багато і, ну, дітям взагалі дуже сподобалося там.
Заступник начальника УМВС України в Івано-Франківській області полковник міліції Руслан Воробйов, який зустрів відпочиваючих, подякував представнику благодійного фонду Юрію Музиці.
Я радий, що у нас на Прикарпатті є дійсно люди, які цим зацікавлені, нам допомагають безкорисно. Дякую вам за це. Спасибі.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам. Дякую.
Дуже Хай вам Бог дає здоров'я, всіх благ.
Дякую.
Благодійник пообіцяв, що співпраця з УМВС в цьому напрямку буде продовжена, адже допомога родинам, які втратили рідних у протистоянні з агресором на сході нашої держави, є одним з пріоритетних напрямків діяльності фонду.
До Івано-Франківська з Маріуполя повернувся зведений загін працівників Прикарпатської міліції. На світанку бійців, які упродовж місяця перебували у службовому відрядженні в східному регіоні України, зустрічали рідні, друзі, керівники обласного управління внутрішніх справ та колеги по службі. Звертаючись до щойно прибулих правоохоронців, начальник УМВС України в Івано-Франківській області полковник міліції Віктор Шкутов подякував їм за сумлінне виконання поставлених завдань.
Годину нас сьогодні зібрала радісна звістка – це повернення прикарпатських правоохоронців. Це вже восьма ротація. Працівники прикарпатської міліції вкотре довели свій професіоналізм, отримали схвальні відгуки як від керівництва Донецької міліції, так і від мирних мешканців Сходу нашої держави. Окрема вдячність рідним та близьким наших правоохоронців, які протягом місяця морально їх підтримували, що дало змогу повноцінно, якісно виконувати покладені завдання. Заслуговує вдячність так само командир зведеного загону, який зумів забезпечити в повній мірі виконання покладених завдань та щасливе повернення в повному складі загону прикарпатських правоохоронців на рідне Прикарпаття.
В свою чергу капітан міліції Микола Івоняк, який очолював зведений загін, висловив вдячність за добросовісну службу усім своїм підлеглим, з якими готовий за потреби знову вирушити на схід України.
Ми несли службу по охороні громадського порядку, несення служби на блокпостах для недопущення перевезення в місто заборонених предметів та надавали допомогу групам швидкого реагування працівникам міліції, які несуть службу також на території міста Маріуполя. Першу вже добу, коли ми приїхали, заступили на блокпости, нашими бійцями було затримано троє озброєних чоловіків, які незаконно перевозили вогнепальну зброю, автомати Калашникова та боєприпаси до них. От. І буквально через 3 дні нами було затримано грабіжників, теж 4 чоловік грабіжників було затримано, доставлено до райвідділу.
Кожного з 95 працівників органів внутрішніх справ, які повернулися з відрядження з Маріуполя, заохочено грамотами та грошовими винагородами. А найбільше сьогоднішнього дня очікували родини правоохоронців.
Я добре усвідомлювала, що рано чи пізно моя дитина, як і всі інші діти батьків, зобов'язані виконати свій обов'язок. А тим більше він працівник міліції, і його обов'язок, і його робота була захищати і оберігати спокій мирних громадян. З однієї сторони, це було якесь внутрішнє переживання, з другої сторони, було заспокоєння, бо я добре знаю, ну, я дуже добре знаю свого сина. І тому я була впевнена, що будь-які перешкоди, будь-які такі якісь негаразди чи труднощі служби він зможе перенести, зможе допомогти іншим. І я знала, що його друзі допоможуть. І тому, ну, якби внутрішньо я була спокійна. Хоча у такий скрутний час і в такий воєнний час дуже тяжко бути спокійному. Ну, на все Божа воля.
У спільній молитві усі присутні склали подяку Всевишньому за те, що опікувався і оберігав від небезпек бійців загону, а відтак відбулася їх довгоочікувана зустріч з рідними та друзями.
Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповну, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, телефон 79 02 20, код Івано-Франківська 0342, а також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.
2011-2012 роки. Дніпропетровська область. У Кривому Розі орудує банда торговців людьми. Зловмисники підшуковують молодих жінок, обіцяють їм пристойну роботу за кордоном, після чого переправляють дівчат до Росії, де змушують до проституції. Уже затримали майже усіх членів банди, окрім Ганни Приладишевої. Їй вдалося втекти, і тепер вона переховується серед нас. Приладишева Ганна Олександрівна, 1979 року народження, середньої статури, на вигляд 30-35 років, волосся чорне, очі карі. Ганна Приладишева аморальна, корислива, підступна, а тому дуже небезпечна для нас з вами. Якщо вам відомо, де зараз Ганна Приладишева, будь ласка, подзвоніть до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ МВС України запрошує на навчання. Набір проводиться за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямком правознавство та за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст на заочній формі навчання.
Навчатися у Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. Для абітурієнтів, які бажають навчатися за державним замовленням, обов'язковою умовою є проходження медичної військово-лікарської комісії в закладі охорони здоров'я УМВС в області. По завершенню навчання випускникам вручають дипломи зразка Національної академії внутрішніх справ України, а курсантам гарантується працевлаштування в органах внутрішніх справ. Контактні телефони 52 32 00, 067 50 763 36 або 79 02 73.